Вітаю! Ви на каналі Arhibis, який присвячений вишивці бісером. В цьому майстер-класі ми покажемо, як легко вишити бісером такий гарний автентичний український оберіг – мотанка, символ жіночої сили та затишку. Тож навіть якщо ви новачок, у вас все обов'язково получиться. Крок за кроком ми разом створимо красу, яка може прикрасити ваш дім або стане чудовим подарунком. Набором для вишивки бісером від Arhibis у вас обов'язково все получиться. Перед тим, як почнемо вишивати, давайте подивимося, що входить до нашого набору. І перше, це схема для вишивки від українського виробника Вірена, надрукована на щільному габардині. Якраз цей матеріал добре підходить для новачків, він тримає форму та не потребує додаткового закріплення на пяльцях. Кольори на схемі яскраві та легко читаються. Також чітко видні всі крапочки для проколу голкою, тому додаткова паперова схема не знадобиться. З виворотнього боку тканина ущільнена флізеліном, і це дозволяє якраз зберігати форму під час вишивання і забезпечує комфорт у роботі. Друге – це чешський бісер Пресіоза, який має чудову якість, рівну форму та приємний блиск. Це вишивальний бісер десятого розміру, і саме під нього якраз і розробляється більшість схем для вишивання бісером. Кількість бісеру розрахована з запасом. Цього достатньо для повної вишивки. Третє, нитки також входять до комплекту. Вони міцні, зручні у використанні та не скручуються під час вишивання. Це дуже важливий момент, тому що якщо нитка крутиться, слоїться, пушиться, вона дуже сильно особисто мене дратує. <laughs> Не знаю, як вас, напишіть в коментарях. Буде цікаво послухати, почитати точніше ваші відгуки. Наступне, четверте, у наборі дві голки. Це зручно, коли одна голка вже в роботі у вас, а інша чекає заправлена ниточками. І п'ята інструкція, яка допомагає орієнтуватись, яким швом вам потрібно вишивати саме цей набір. Перед початком вишивки важливо підготувати, щоб все було зручно та під рукою. І я вам покажу, які інструменти додаткові ми обрали саме якраз для цього набору. Зберігати бісер. Для зберігання бісеру будемо використовувати дерев'яний органайзер з прозорою кришкою. В нашій майбутній картині буде шістнадцять кольорів, кольорів, так, і тому обрали органайзер на дев'ятнадцять комірок.
Пакетики з бісером пронумеровані, і ми викладаємо, висипаємо бісер, кожен колір у свою комірку по черзі, від першого номеру до останнього шістнадцятого. Після цього закриваємо кришку і перевіряємо, щоб бісер залишався на місці. Можна трошки потрусити, перевірили, що кришка щільно закрита, все зручно і все буде залишатись на місці. Голки також мають своє місце. Ми використовуємо дерев'яну гольницю з магнітною стрічкою. Це зручно і нічого не губиться. Ще один зручний інструмент – це прозорий липкий килимок. Його зручно мати під рукою, особливо коли треба працювати з невеликою кількістю бісеру. Я поки що не знаю, чи знадобиться він нам в процесі, але про всяк випадок беремо його в копілочку. І для обрізання ниток нам знадобляться ножиці, які будемо зберігати в спеціальній скриньці. Це зручно і безпечно. На заготовці є ключ до схеми, в якому показані, які кольори будуть використовуватись в малюнку. У верхньому рядку біля кольору п'ятизначний номер чешського бісеру. Нижче це кількість бісеринок кожного кольору. Виробник дає нам рекомендовані номери бісеру, по яким можна вишивати картину, та все ж таки ми підібрали бісер на свій смак. Ми зробили більш м'якішими переходи кольорів, і картина, ну, як на мій погляд, виглядає більш ніжніше. Саме по нашому ключу ви якраз бачите вже готовий вишитий результат. Пакетики з бісером пронумеровані, і згідно нумерації на схемі ми і будемо вишивати. Колір номер один в схемі відповідає пакетику з бісером номер один. Колір в схемі номер дев'ять відповідає кольору номер дев'ять і так далі. Рекомендую одразу визначити ділянки, які не зашиваються бісером. У цій схемі не вишивається фон, вишивається мотанка та квіти. На схемі легко відрізнити зони для вишивки. Вони позначені у вигляді овальних комірок. Частинки без бісеру не мають таких символів. Малюнок буде вишиватись технікою монастирський шов, або ще його називають напівхрест. В інструкції, яка йде в наборі, є схема якраз цього шва.
Нитку по довжині беремо приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Я люблю дуже довго брати, але якщо ви тільки починаєте вишивати, беріть не дуже довго. Для вдягання нитки в голку можна використовувати нитка-вдягач для вушка бісерної голки. Але ми можемо справитись і без нього, тому що наша ниточка не слоїться і легко входить в тоненьке вушко бісерної голки. Ну що ж, починаємо вишивати і спершу закріплюємо нитку без вузлика. Для цього на ділянці малюнка, який потім буде зашиватись бісером, ми протягуємо нитку голкою і з лиця залишаємо невеличкий хвостик. Робимо декілька стібків вперед та назад, проводячи нитку між верхнім шаром тканини, тобто габардином і флізеліном посередині між двома шарами. І е, таким чином у нас ниточка прячеться, і ми з вивороту її вже не будемо бачити. Проводимо е, в двох напрямках, щоб точно закріпитися, закріпити нитку. І потім виводимо голку в крайню нижню точку, звідки ми починали, будемо починати, точніше, вишивати перший рядок. Зверніть увагу, що по нижньому ряду немає чорних крапочок для проколу голкою, як по всьому малюнку ми можемо це бачити. Це зроблено для того, щоб не було потім видно цих крапочок під бісером, ну, коли вже картина буде вишита. Починаємо вишивати з нижнього лівого кута у правий верхній. Вколюємо голку в верхню праву точку, тобто виходить такий діагональний стібок з лівого нижнього кута у правий верхній кут. А зі зворотнього боку, якщо ми подивимось, то ми побачимо вертикальний стібок зверху донизу. Давайте ще раз. Набрали одну бісерину, діагональний стібок з лицьової сторони і вертикальний, получається, з виворотньої сторони. Продовжуємо вишивати. Це наш перший рядок. Щоб бісер ліг рівно, треба вколювати в крапочки. Тоді всі бісеринки будуть лягати паралельно одна одній і буде рівний малюнок. І ще, коли вишиваємо перший рядок, таке буває враження, що бісеринки гуляють туди-сюди. Не хвилюйтесь, вишивайте далі наступним рядком, вже вони вирівнюються і все буде охайненько лежати.
Тепер ми дійшли до останньої бісеринки першого рядочку, і ми вже не будемо голку вколювати вниз, а нам треба перейти на наступний ряд. Його ми вже будемо вишивати в зворотньому напрямку з верхнього правого кута в лівий нижній кут. Тому нам треба вийти ось сюди. І далі починаємо наш перший ряд. Пришиваємо першу бісеринку наступного ряду. Вишиваємо далі рядок, і тут ми дійшли до наступного кольору, до найтемнішого зеленого. Набираємо просто бісеринку відповідного кольору і продовжуємо шити тією ж самою ниткою. Тобто ви можете вишивати ось так рядами і не потрібно під кожний колір бісеру змінювати нитку того ж кольору. Тому, саме тому бісером вишивати легко та швидко. І ще, ви можете вишивати довгими суцільними рядами знизу до гори або навпаки зверху донизу. Або можна вишивати невеликими клаптиками, такими наче блоками. І тоді ви будете бачити швидше вже результат вашого малюнку, як малюнок під бісером змінюється. Насправді це кому як зручно. Якщо ми говоримо про цю картину, вона якраз вишивалася невеличкими блоками. І насправді кожен пристосовується по-своєму, як йому зручно. Комусь зручно взяти дов-, довжелезну нитку на два метри і її однею шити довгий час, а для когось зручніше буде коротка ниточка на шістдесят сантиметрів. Стосовно і рядків, комусь з такими суцільними рядками зручно вишивати, да, а хтось любить блоками. Ось ми закінчили наш другий ряд і треба вийти на наступний рядок. Перше, ми можемо з вами прямо отак блоком піднятися і вишивати зверху, да? Або можна продіти нитку між габардином та флізеліном і вийти в нижній лівий куток нашого наступного рядку. Ми вишивали цю картину блоками, шматочками такими. Ну, так нам зручніше, да? Окремо одна частинка квіточки, друга частинка квіточки, калина окремо вишита.
І покажемо, як а, прошити, якщо ми вирішили прошивати все ж таки з, з краю, да, йти. Нам треба на зворотньому боці показати, де ж в нас повинна вийти голочка. Для цього голку ставимо в нижній лівий куток, щоб собі було видно. Да? Це ми таку наче помітку поставили. Під флізеліном робимо довгу-довгу протяжку, бачите, між флізеліном і габардином, до якраз тої нашої з вами позначки. Але все ж таки це досить довга така протяжка, не бажано таку довгу робити, тому що ми зробимо? Ми тут зверху піднімемось, вишимо один блок, а потім повернемось і виш'ємо інший блок. А от ми згадали і про наш килимок липкий. Накладаємо на нього невеличку кількість бісеринок. З ним зручно вишивати для того, щоб не тягнутись далеко кудись там до органайзеру. Да? Бісер досить так добре тримається, він не осипається. Головне, невелику кількість класти, тому що якщо ви багато насипаєте, звісно, він буде осипатись. І коли це якраз невелика кількість кольорів, це також дуже зручно. Вишиваємо по тому ж принципу, бісеринка до бісеринки гарненько в нас лягають, і ми отримаємо красивий суцільний малюнок. І ще хотіла сказати, що якщо ви помітили, то спочатку ми брали зелені кольори до набору матові, але згодом вирішили змінити їх, коли трохи прошили, побачили, що нам не дуже сподобалось. Таке буває, буває, замінюємо. І як в цьому випадку, тож якщо, якраз будете бачити, як виглядає вже вишита картина по нашому ключу. Під час вишивання тримайте тканину, як вам зручно. Ми зараз для того, щоб зняти майстер-клас, стараємось горизонтально вам тримати, показувати, але можете крутити так, як зручно. І нагадую, що це в нас тканина габардин, вона не мнеться і не потребує додаткових п'ялиць. Ви в руках потім можете, коли ви вишили великий такий шматок малюнку, спокійно можете зминати тканину, вона не буде, на ній не буде потім заломів, як, наприклад, це відбувається на атласній тканині.
Якщо спитаєте, в якому напрямі повинні лежати бісеринки, тут вже немає значення, зліва направо або справа наліво. Головне, щоб вони дивились всі в одну сторону. Уявіть собі, що бісеринки як маленькі такі солдатики, всі повинні лягати в один бік з одним нахилом. Якщо одна дивиться вправо, а інша вліво, робота буде виглядати нерівною. Тому уважно слідкуйте, щоб кожна бісеринка пришивалась в одному напрямку. Також дуже важливо, щоб не перетягувалась нитка. Якщо затягнете занадто, тканина стягнеться, бісер втратить форму і малюнок буде таким стягнутим. Да? Нехай бісеринка лежить вільно, але впевнено. А ще, якщо ви вишиваєте картину або ікону, то я вам хочу сказати, не дуже переймайтесь ідеальним виглядом виворотньої сторони. Вона все одно потім закривається, коли робота буде оформлюватись в багет. Також слідкуйте за відповідністю кольору на схемі і бісеру, який повинен вишиватись на цих ділянках. Якщо ви новачок, я не раджу вибирати багатокольорові схеми, де близькі кольори можуть зліватись між собою під час вишивання. Якщо ми говоримо саме про мотанку, цю картину, да, то вона досить легко вишивається, як я вже показувала, кольори в ній дуже добре розрізняються. У нас є частина малюнку, в якому є розрив, тобто не будуть там бісеринки вишиватись. Бачите, ось такий острівець начебто. І зараз ми його разом пройдемо, виш'ємо і вам покажемо, як же обійти цей острівець. Пришиваємо останню бісеринку, яка перед цим острівцем іде, да? І потім голку вколюємо далі в те місце, де потім в нас буде виходити а, наступний стібок. Це робимо для того, щоб собі наче таку міточку зробити, куди ж нам протягнути ниточку. І нитку протягуємо голкою між флізеліном і габардином, там всередині, да, таку протяжку ми робимо, протяжку нитки. І знову виводимо потім голку з ниткою вже на сусідній рядок і далі собі пришиваємо. Давайте ще спробуємо. Значить, зараз ми прошиємо рядок до кінця, повернемось назад, і в нас там буде знову цей такий відрізочок, який буде без намистинки. Зараз ще спробуємо його пройти, вишити разом і вам показати більш детальніше, як це буде.
Такі протяжки можна робити недовгі, бо якщо дуже довго, то воно некрасиво виглядає. От, наприклад, пам'ятаєте, як раніше трошки ми казали, да, там дуже велика була відстань від намистинки і до, від однієї намистинки до іншої, так? А тут невеличкі такі проміжки, і ми тому робимо протяжку ниточкою. Давайте доходимо, пришиваємо, значить, намистинку останню, так, пришили. Далі вколюємо голочкою, мітку голкою робимо, да, щоб ми з вивороту потім побачили. Це ми просто мітку собі робимо. Ось ми бачимо крапочку, куди потім будемо вколювати, і робимо протяжку між флізеліном і габардином, там всередині цю нижку. Протяжку робимо, ниточку заводимо і тепер вколюємо вже далі в чорну крапочку і вишиваємо собі далі рядок. І так далі. Наша робота майже закінчена, залишились останні стібки. І наступний крок – це віддамо в багетну майстерню на охайне оформлення вже готової картини. Посилання на наш сайт, на цей набір, де його можна придбати, я залишу в описі під відео. А також всі інструменти, які використовувались в цій роботі, також зможете знайти на, на нашому сайті. Відправляємо як по Україні, з предоплатою або післяплатою на пошті можете, можете оплатити. Також відправляємо за кордон. Я залишу всі посилання, посилання на статтю, де розписана вартість доставок за кордон, щоб ви могли зорієнтуватись. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку обов'язково, нам буде дуже приємно. І з вами була команда майстрів від Arhibis. До нових зустрічей!